Ну що, всім ще раз привіт. Приніс я вже белье. Зараз буду вішати белье. Так. Так, так, так. Будемо вішати з вами белье. Так. Так, де в нього перед, де в нього верх, так. Цього белья уйду, наверное. Так. Це іде. Це йде сюди. Це йде сюди. Так. От. О. О. Так. Одразу треба телефона забирати, бо мене не буде видно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, мене не буде видно, да? Переставлю сюди, щоб мене було видно. Так. Так, це тряпка. Ні, це не тряпка, це моя. Цього. Ну ладно. Хай буде так. Так. Так, тепер це. Так. Це вішаємо сюди. Вот так вот. Угу. О. Вот так вот. Так. Тепер вішаємо. Оце вішаємо сюди же. Так. Тільки знайдемо, де низ, де перед. Так. Це низ, де перед. А, вот так от. Вот так от. О. О. Так. Так, тепер беремо. Беремо оцього. Оцього беремо. О. І вішаємо. І вішаємо. Ой. Так, і вішаємо сюди. Отако. Опа. Опа. Отак от. О. Так. Так як в мене городська сушка поки що ще з бельйом, Там зайнято, нема де вішати, по-моєму. То поки що я вішаю в квартирі. Так, віш- вішаю в квартирі. Так. Вішаю в квартирі. Так. На балконі. Так. Так. Угу, угу. Так. К сожалению, не все влізло, в мене ще в машині ще є. Так. Ну що ж, певно, доведеться. Доведеться йти туди, що ли, на сушку. Дивитись, може, що там можна зняти сухе. І повісити вже дванадцять часов ночі, так не хочеться. Якщо чесно, ходити. Так. Якщо чесно, то не дуже хочеться ходити. дванадцята ночі. Так. Так, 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 що ж це робити? Так. Так, так, так. Так. Ладно. Ой. Ладно, разберемся. По ходу дела разберемся, да? Я тоже так думаю. Що разберемся по ходу дела. Тільки чому моя шапка валяється? А це вже скинулася. Товаришка. Приперла. Ой, йоп. Це Альма, блін. Це... М, Ладно. Идем. Все вкрала, все приперла в комнату. От уже ж зараза мала. Та вкрала, уйду со стола, представляєш, і приперла в спальню.
А що це воно таке?
Мочалки ці. Так, приперла в спальню. Так, ладно. Так. Ну що ж, прийдеться винести. дванадцята ночі, не дуже хочеться ходити, ну ладно. Так, всім ще раз дякую, що дивитесь мій канал. Ставимо палець доверху, підписуємося на мій канал.